Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні я отримала посилку, я її замовила дещо раніше, але Укрпоштою доставляю трішечки довше. Це те, що мені конче було необхідно. І повірте, це, що в цій посилочці, потрібно кожному з вас. Особливо ще, знаєте, <laughs> тому що ціна дуже приваблива. Я зараз відкрию і покажу, що в ній, і кожен з вас, хто дивиться, скаже: о, мені це потрібно. Я дуже задоволена, я ще не знаю, що там, але те, що я побачила і чому мені захотілося теж це мати, я вам покажу. Ці такі речі, ну, просто коли маєш будинок, та й навіть просто на кухні, і коли маєш будинок, двір, робота якась, ну, це просто необхідно. Як коли маєш город, це такі речі необхідні. Відразу вам скажу, це посилочка від компанії Мед. Інтригую. Це він, місто Вінниця. Власне виробництво. Це виробництво пластмас, пластмасових виробів. Ну так, ду-ду-ду-ду, як кажуть. Чому, від, відразу вам скажу, чому мені, я, може б, іще б і потерпіла. Я подивилася, оцей набір, що мені прийшов, оцей комплект, який вони висилають, з п'ятнадцяти таких гарних предметів. п'ятнадцять. За ціною сімсот тридцять гривень. Давно потрібні різні миски. Зараз вишні, пізніше абрикоси, яблука, варення, сушка, скільки всього потрібно, овочі, заготовка. Різних мисок потрібно дуже багато. У мене вже всі вони дуже-дуже-дуже старі. І от щоб купити отаку миску у магазині, гривень чотириста. У мене одна з мисок сама новіша є, вона така величенька, але в неї нічого не можна взяти, тому що вона така м'якенька. Береш її в руки, вона отако згинається. Тобто вона мене не задовольняє. Купити нову, ну, ну дуже дорого. Мене привабило, я побачила люди, які вже отримали. Ви подивіться, який, який міцний пластик із кришечками.
Ось такі, гляньте, які мисочки. І всі ці миски, вони різних розмірів. Я залишу посилання тут і два, і чотири, і два з половиною літри. Різні, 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 різного кольору. На, на ваші смаки, якого вам по настрою, який у вас настрій, що вам хочеться, яку мисочку, щоб вам було веселішенько. Мені, наприклад, це дуже важливо, тому що я така людина, що <laughs> емоції з мене пруть. І мені оце саме-саме-саме, дивіться, яке товсте дно, дуже така, не гнеться, мені, мені подобається. Ця ось на ось чотирнадцять літрів, чотирнадцять, півтора відра. Тут у нас написано вісім літрів. Це все для харчових. Тут маркування для харчових продуктів. Тут у нас шість літрів. Далі йде кругом маркування для харчових продуктів. чотири. чотири теж. Ви тільки погляньте, скільки вистачить вам і на вареники, і на тісто. два з половиною, два літри. І ось така на два літри. Ось це скільки мисок, це тільки миски. І ось тепер те, що було теж мені, ну, дуже, дуже-дуже потрібно. Останнім часом перепа-, у нас пере-, такі перебої, перепади з водою. То є вода, то нема. Всі ми знаємо, що відбувається, тому потрібно мати якесь відро чи два в запасі води. У нас вже всі старенькі відра, вже вони годяться, не годяться, всі пішли вони вже на поливання, а новенького не було. Теж хотілося купити. Ціни, самі ви знаєте, які. Тому ось ми маємо чотири відра. Тут два відра, ось написано для харчових, для холодних харчових продуктів. Одне відро. Для холодних харчових продуктів друге відро, це по сім літрів. Відра, два відра по сім літрів. І два відра ми маємо десять літрів, одне і друге. Для холодних харчових продуктів десять літрів. Тверденькі, ціленькі, все ціленьке. Ось так. І ковшик. Теж річ дуже необхідна на кухні. Ми в магазині нещодавно купили. Отут літровий, цей меншенький. Купили літровий, гарний такий, але літр води взяли, тріснуло тут і все. Ну, що дуже тонесеньке, все таке міцненьке. І, звичайно ж, дуже потрібна річ – це мірка. Е, е, жінки, хто на кухні, хто зараз закрутки, заготовки, потрібна мірочка. Ось така мірна кружечка. Ось такі гарні. Тут ще кришечки до мисок ось.
Ось так. Ви подивіться на цю красу. Ось так. Гляньте, я дуже задоволена. Посилання я вам скину е, під відео. Там посилання, я це придбала, е, фірма Мед, але сторінка у Фейсбуці. Я скину посилання на сторінку у Фейсбуці і скину посилання на їхній сайт. На їхньому сайті там взагалі там, ну, багато дечого. Є, до речі, мені отакий потрібен був набор, а є садово-городній набор. Там до такі всякі здорові такі, е, такі миски, здорові, прям городні, і колір там такий землисто-сірий, коричневий, чорний, темно-синій, такі городні. І відра те ж саме. І, що цікаво, там ще й граблі є. Ну, мені потрібен отакий. Тому я оце придбала такий, і я дуже вдячна. І вам залишу посилання, щоб ви зайшли, подивилися і придбали. Оці скільки предметів, п'ятнадцять, за ціною сімсот тридцять гривень. Відправляють безкоштовно, це теж дуже, це немаловажно. Відправляють по всій Україні безкоштовно, але тільки Укрпоштою, тому доведеться почекати. Ну, я дуже задоволена ними, дуже задоволена цими предметами. Так що ось так, залишаю вам посилання, залишу, зайдіть, подивіться, можливо, і вам теж потрібно.